Народ, всім привіт! Сьогодні у нас скутер електричний Pro 2 Xiaomi. Будемо тестувати, наскільки хватає заряд акумулятора. Батарея тут 12400. Зараз він заряджений на 99%, можна сказати 100. Вага моя 84 кг, ріст десь 1,82 м. Виробник заявляє, що хватає його на 45 км. От зараз і проведемо тест. Ясно, що це при ідеальних умовах на 45, ну хоча б 30 з нього вижити було б ідеально. Тому акумулятор повністю заряджений. Стартуємо. Режим S і погнали. Одна поділка почала вже блимати. <clears throat> Проїхав 4,3 км, 10% батареї з'їло. Їдемо далі. 73% проїхав 9,3 км. Їдемо далі. Проїхав 16,8 км. Почала блимати третя поділка з 5. Ну, виходить, якраз половина.
16,8 проїхав. Ну, грубо говоря, 17 км, якщо помножити на 2, виходить 34 км. Ну, 34, я думаю, він не потягне, так як сьогодні сильний вітер. А от 30-ку, я думаю, він витягне. Ну, будемо їхати далі, провіряти. Нагадаю, скутер проїхав десь порядка 200 км, він практично новий. Ну, тобто батарея в використанні була мало, там щось 6 циклів всього лиш заряду. Так що їдемо далі.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
29%, 23,7 км я проїхав. Почала блимати друга поділка з 5.
And fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
10%, заблимала вже червона лампочка. Проїхав 28,9 км. Ну, я думаю, що на цьому можна якби завершити перевірку. 30 км це максимум, що він може. Я так думаю. Плюс вітер, в залежності від погоди, від манери їзди. Якщо їхати безперервно, то я думаю, можна і більше проїде. Ну, а якщо зупинятися, стартувати частіше, тоді воно батарею садить швидше. Середня швидкість 18 км за годину. 28,9. Ну, лишилось доїхати додому зовсім мало. Я думаю, якраз буде 30. Включуся ще разок.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
7%, 34 км проїхав. Що можу сказати, що після 10% тяги вже в нього немає. Ну, тобто він набирає дуже помаленьку. Ну, до 20 все одно доходить і тримає 20. Просто що нема вже такого прискорення, як вище 10%. Ну, 34, я думаю, що ще 2-3 км можна буде з нього потягнути. Ну, але далі вже якби не рекомендую, бо це вже ми гробимо батарею. В общем, отакий був тест. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Також, якщо буде ще цікаво якісь тести по даному скутері, пишіть в коментарях. Буду радий. Всім пока, до скорих зустрічей!